Куди мені дивитися, якщо я не бачу підказок? Куди мені дивитися? Туди, чого я не бачу. Декілька разів мені задали це запитання. Куди мені дивитися і що я не бачу? Ну, по-перше, якщо ти побудеш в тишині і почнеш собі задавати запитання, тому що я знаю, чому ти не бачиш, тому що ти не знаходишся в тишині. І просити підказку, чого я зараз не бачу. Ця підказка обов'язково буде тобі приходити в формі різних знаків. Можливо, почнуть появлятися люди, які тобі будуть щось нове пропонувати. Можливо, ти сама просто от сидиш-сидиш, і тут раз приходить такий інсайт. А я ж можу дозволити собі це і почати діяти ось так. Я ж можу так робити. І почнеш робити. Тобі дається підсказка завжди, щоб ти використала момент. Ти його або використовуєш, або не використовуєш. Або ти йдеш, не знаю, по місту, їдеш і десь бачиш теж якісь слова, на бікборді щось написано. І тобі приходить підказка. Так це ж для мене написали, я ж цього не бачу. Це ж нова можливість для мене. Якщо ти почнеш ось таким чином задавати запитання собі, то тебе почне приходити відповідь. Але якщо запитання ти будеш задавати у тишині, і якщо ти будеш слухати себе, свій так називаємий внутрішній голос, а насправді свою душу, то до тебе будуть приходити відповіді. Якщо ти цього не вмієш робити, це означає тільки одне, що ти не знаходишся в тишині, що ти не вмієш слухати себе, тому що ти не вмієш задавати запитання. Задавати собі запитання і зчитувати відповідь – це те, що повинна або повинен робити кожна людина. Це не є магічні здібності, це є просто зв'язок з собою. Якщо ти не маєш цього зв'язку з собою, то тобі треба задавати запитання. А що ж мені так заважає кожного дня